В головах гомофобів є певний стереотип. ЛГБТ – це абсолютно такі самі люди. Руки, ноги, голова, немає хвоста. Байдуже, хто з ким цілується, будує побут, займається сексом. На мій погляд, нормальне суспільство – це таке, в якому люди поважають один одного, приймають і не пропагують ненависть. Крапка. Всі люди схожі, але загалом дуже різні. Привіт, мене звуть Тала Андрієва і ви дивитеся «Гей-пропаганду». У цьому випуску я спробую викликати у вас відчуття сорому, ба навіть більше іспанського сорому. Вибач мене, люба Іспанія, за таке порівняння, за всіх тих, хто пише та волає, навіть українською мовою, за методичками Кремля. Гомофоби переважно прикривають оченята і кажуть, що геїв в армії немає. А якщо і є, то вони ніколи не були на фронті. А якщо і були на фронті, то максимум як медевак. А коли тим самим гомофобам показуєш військовий квиток і відео бойової роботи геїв та лесбійок, вони починають кричати про те, що ЛГБТ ганьблять Україну. І от найдивніше те, що я неодноразово помічала, що ось такі крики доносяться від чоловіків з-за кордону. Не від пенсіонерів, не від людей з інвалідністю, а від таких собі молодиків, які відвідують спортзали і хизуються м'язами в інстаграмі. Це первинний релігійний культ гомофобії. Хоча ні, насправді це типовий вибірковий аналіз, від якого особисто я відчуваю іспанський сором. Іспанія, вибач мене ще раз. В головах гомофобів є певний стереотип. ЛГБТ – це манірні чоловіки і чоловікоподібні жінки. Насправді це все дурня. Немає жодного образу типового представника чи представниці ЛГБТ. Так само, як немає типового образу гетеросексуальної людини. Всі люди схожі, але при цьому загалом дуже різні. І повірте, ніяких гей-радарів також не існує.
Отже, пані та панове, який напружений момент. Наш гей-радар зафіксував нову ціль. Ліворуч, праворуч, п'ять метрів, три метри, метр до цілі. Привітики.
Як всі гетеросексуальні люди відрізняються один від одного, так само і геї і лесбійки не схожі між собою, не мають одної манери поведінки, і жоден гей-радар не вкаже вам на те, якої орієнтації та чи інша людина. Пам'ятаєте, як жінки всього світу стікали слиною, коли бачили Рікі Мартіна? Виявився геєм. Ідеально було б, якби всі просто перестали виокремлювати людей за орієнтацією. Ну, якби всім от просто стало байдуже, хто з ким цілується, будує побут, займається сексом.
Але це нереально. Вкореніла гомофобна думка, на жаль, змушує багатьох звертати увагу на ЛГБТ людей і вважати їх іншими. Хоча це ж не так. Ну, такі самі, абсолютно такі самі люди. Руки, ноги, голова, немає хвоста. Голова об'єднання ЛГБТ військових Віктор Пилипенко пройшов складний бойовий шлях. Ось що про його історію пише Громадське. Миколаївка для Пилипенка була одним із найскладніших напрямків. Росіяни наступали. Француз із командиром був у підвалі, коли той передавав позиції іншому підрозділу. Раптом він почув крики та стрілянину ззовні. Він вийшов і за п'ятнадцять метрів побачив росіянина. За ним ще цілу групу. Не відводячи погляду, француз пірнув назад і сказав щось на кшталт: «Хлопці, до бою!» Усі взялися за зброю, п'ятеро проти десятка. Побратим Леон вистрибнув з укриття з кулеметом і випустив по росіянах першу чергу. Потім француз працював з автомата. Росіяни розсіялися і почали стріляти у відповідь. Один росіянин не зміг підвестися і лежав поранений за кущем. До нього почав підкрадатися вогонь, і він загорівся. Боєкомплект на його плитоносці вибухав. Ні, ми не намагаємося переконати вас у тому, що всі ЛГБТ-люди – це якісь Рембо і супергерої. Абсолютно ні. Що гетеро, що гомосексуали однаково воюють чи тікають від війни. Тож і в цьому випадку також не варто шукати взаємозв'язок між поведінкою та орієнтацією. І в цьому нерозуміння роботи правозахисних організацій. Гомонегативісти думають, що ми виборюємо якісь привілеї для ЛГБТ-людей. Ну, типу, молоко за шкідливість чи безоплатний проїзд у трамваї. Ну, безглуздо ж звучить, чи не так? Насправді, ідеальним варіантом було б щось типу цитати військового на позивний «Француз». Всі знають, що я гей, і нікого це не, не хвилює. Втім, ви резонно запитаєте, навіщо в такому випадку законодавство, яке визначає насилля на ґрунті ненависті як особливий вид злочину? Все дуже просто. Допоки гомонегативісти виокремлюють ЛГБТ як групу, яку потрібно ненавидіти, напади на геїв, лесбійок, трансгендерних людей не припиняться. І будуть знаходитися гомофоби, хоча я радше б назвала їх просто людоненависниками, які на своїх сторінках у соцмережах будуть постити типу текстів підтримки. Я читаю, мені щоразу соромно. Любі іспанці та іспанки, вибачте мене, Христа раді. Так от, мені соромно за те, що країна, яка захищає Європу від необґрунтованого зла, захищає Європу від ненависті, має таких громадян. А читала я про те, що юнак, який напав на трансгендерну військову, герой.
Але ось що тепер світить цьому герою. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно уродженця Рівненщини, який п'ятнадцятого серпня, за даними слідства, побив трансгендерну військову в центрі Львова. Чоловіку інкримінують порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань, інвалідності і за іншими ознаками. Частина друга статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень або ув'язнення від двох до п'яти років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років. Розслідування встановило, що на одній із центральних вулиць Львова обвинувачений спочатку ображав трансгендерну військову словесно, а потім вдарив її кулаком та ногою по обличчю. Для того, аби подібних героїв не ставало більше, покарання повинно бути серйозним і, найголовніше, воно повинно бути неминучим. Тільки так можна запобігти хвилі агресії. На форумі БАМ двадцять двадцять три Максим Потапович, менеджер з комунікації організації ЛГБТ «Військові за рівні права», озвучив кілька дуже важливих тез щодо того, наскільки на часі тема ЛГБТ і яка ситуація в армії.
Перед зустріччю один із наших учасників, Артем, буквально два тижні тому його хлопець, який так само військовий, він потрапив в полон, і він дізнався про це лише завдяки тому, що йому про це сказали його побратими, тому що вони з ними в хороших стосунках. Але уявімо ситуацію, якщо інший партнер – це цивільна людина, і вона не має контакту з військовими, вона навіть не дізнається, що її партнер в полоні. Ще є історія Олександра. Він хотів записати свого хлопця Андрія як брата в, в своєму досьє найближчих родичів, яким буде повідомлено, якщо там поранення, або смерть, або полон. Йому цього не дозволили зробити. Тому стало багато більш відкритих. І ще їх дуже сильно стимулює насправді дуже високий ризик, на жаль, загинути. Вони хочуть пожити хоча б е, деякий період життя, навіть якщо їхня країна їх не бачить і не визнає їхні права, вони все одно, попри цю гомофобію, хочуть пожити хоча б скільки, скільки їм дасть доля відкрито. Міністерство оборони проводило опитування, як військові ставляться до цивільних партнерств. Це було закрите опитування, ми не маємо чітких результатів, але е, учасники нашого об'єднання дають фідбек. Е, Багато побратимів ставляться до цього максимально нейтрально, тобто їм все одно. Е, Частина групи сприймається як жарт, вони просто можуть зробити пару е, смішочків про це і все. Е, тобто десь вісімдесят відсотків військових заповнювали анкету про те, чи підтримують вони партнерство, дуже нейтрально. Багато робили це з порушеннями, тобто один за всіх там міг підписати.
Але військові кажуть, що їхні побратими ставляться до цього нейтрально. Тому чому ми маємо чекати закінчення війни, чекати думки не на часі, якщо військові кажуть, що їм це вже на часі?
Над усіма тезами, наведеними Максимом, можна добряче так замислитися і про реальне ставлення до ЛГБТ, і про неначасність змін в законодавстві.
Так, що мені тут в петиціях написали? Побороти корупцію. Взагалі, в країні війна, яка корупція? Придумали. Так, далі наступне. Підтримати малий бізнес. Ладно, відповім. Людоньки, в країні війна не на часі. Відправити. Так, далі. Інфраструктура в містах. Ну, тут просто не на часі. Війна. Легалізувати шлюбну рівність. Ні, ну що взагалі придумали? Шлюбна рівність під час війни. І це не на часі, і це, і це. Ні, ну реально дивні якісь люди. Нічого, коли закінчиться війна, якийсь інший привід придумаю. І на часі ніколи не буде.
У той самий час український виконавець Олег Скрипка видав на гора купу махрової маячні.
У людини, у людства є два механізми. Один механізм, щоб розпліднюватися, а інший механізм, щоб зупинити популяцію.
Угу.
Популяцію. І, на жаль, є такі страшні інструменти, як війна, щоб зупинити популяцію людей. Тобто, нібито є об'єктивні причини війни, але насправді глобально, ну, в плані людства, це щоб нас було менше. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм, щоб зупинити, і є, є оці, ну, ЛГБТ вся історія. Тобто я не проти феміністок і не проти ЛГБТ історії, я не проти. А якщо, але я за здорове суспільство, за те, щоб Україна розвивалася і процвітала. Процвітала. А для, для цього мусить бути основа, основа – це здорове суспільство. Як у хасидів, як у українців, справжніх. От в, в моєму колі це у мене четверо дітей, це мінімум. Це мінімум.
Угу.
І от, ну, українці мусять не відставати від хасидів. А якщо ти хочеш мати четверо дітей, ну, в такій родині, в такій родині фемінізм, він, ну, зупиняє популяцію.
У сім'ї, де жінка є феміністкою, вважає Олег, не може бути ані взаємної поваги, ані багато дітей. І отут я замислилася, бо я вже, мабуть, років як десять виступаю за рівні права жінок і чоловіків. Виходить, що я феміністка. І саме тому, що я вимагаю поваги до себе та своїх прав, я все те маю. І повірте, мені доводиться саме вимагати.
Цікаво, що б зі мною було, якби я просто мовчки сиділа вдома і народжувала дітей. До речі, про дітей. У мене немає чотирьох дітей не через те, що я феміністка, а через те, що мені просто бракує грошей дати гідне виховання та освіту всім дітям. До чого тут фемінізм? Господи, як же мені соромно за кумира мого дитинства. От про здорове суспільство це особливо цікаво. Що таке здорове суспільство і як його визначає Олег Скрипка? За кількістю дітей чи за хасидським уявленням про те, що жінка – це безправна істота, яка після весілля повинна носити перуку, ніколи не має права на власну думку, а в разі розлучення не має права навіть бачити власних дітей? Ну, як на мене, це якраз протилежність поняттю норма. На мій погляд, нормальне суспільство – це таке, в якому люди поважають один одного, приймають і не пропагують ненависть. Крапка. Живіть як хочете, але навіщо пропагувати? А ще не забувайте, що ви живете в суспільстві, де є моральні правила. У Біблії прокажені та вбивці жили у спеціально віддалених місцях. Мене абсолютно не хвилює, як ви живете, але багато людей не хоче, щоб їхніх дітей збивали з пантелику різні гей-паради та пропаганда гейства. Все цитувати не буду. Висмикну з того потоку свідомості тільки одну фразу. Плодіться та розмножуйтеся, а не лише отримуйте задоволення. Так, це рубрика про ваші коментарі. Ну, по-перше, які саме моральні правила ви маєте на увазі? Якщо біблійні, то там також написано, що не судіть і не будете судимі. По-друге, ми не пропагуємо гейство, як ви кажете. Ми пропагуємо рівні права, і це докорінно змінює ставлення до ЛГБТ людей. По-третє, дітей з пантелику збивають не гей-паради, а неможливість дорослих пояснити, що насправді відбувається. По-четверте, якщо ви за те, щоб займатися сексом лише задля розмноження, то мушу нагадати, фізіологічно жінка здатна зачати дитину лише раз на місяць під час овуляції. Тому, якщо ви проти задоволення, не смійте займатися сексом в інші дні, окрім овуляторних. І не використовуйте презервативи. Народжували ж наші предки по одинадцять дітей. Беріть з них приклад.
Плодіться і розмножуйтеся. З вами ніхто миритися не буде. Або ви заспокоїтеся, або вас почнуть вбивати фізично. Це, мабуть, також один із біблійних постулатів. Чи все ж таки заклик до насильства, що переслідується законом України. І от мені цікаво, чому люди, які розкидаються подібними погрозами, не підписуються своїми справжніми іменами. Чи юзер F F два D T вісім P U F C сильно переляканий нести відповідальність за свої слова. А ще один юзер в коментарях під попереднім відео погрожував особисто мені. Я цитувати не буду, просто зупиніть це відео і почитайте. Коротко перекажу, що чоловік, який вихлюпував свою ненависть на одинадцять рядків коментаря, писав російською і називав себе правим парнем, який воює на фронті. Не знаю, на якому фронті воює цей представник роду людського, на культурному чи економічному, але мені чомусь не буде шкода, якщо в Україні стане на одного агресора менше. Того, хто погрожує вбивати інших тільки тому, що йому не подобається їхня орієнтація. Ні, парень, ти не правий. Ти дуже неправий. І щодо геїв на фронті, і щодо того, що погрожуєш фізичною розправою мені. І мені насправді дуже соромно, що в Україні на десятому році війни все ще є такі захисники, які однією рукою наче захищають жінок та дітей, а іншою тих самих жінок готові бити кулаком в лице. Не робіть так, аби комусь за вас не було соромно. Будь ласка, Іспанія, ну ти в курсі. Побачимося в черговому випуску гей-пропаганди. Всіх обнімаю і цілую.